Во Христі, сьогодні маємо неділю м'ясопусну. Сьогодні ця неділя ще колись це називали карнавалі. Слово карнавал якраз від цього і походить. Воно складається з двох слів. Карна – то м'ясо, валя – прощай. Це по латині. Карнавал – це перед постом все робилося. Такий карнавал. Ну, я ще знаю, знаєте, такі бразильські карнавали, то вони трошки інакші. Вони мають своє значення. Але я іменно в церковному плані карнавале – це є прощай м'ясо, називається. І тому перед постом робилося так, що сьогодні м'ясопусна неділя. Сьогодні мають бути шашлики, стейки, ковбаса, жарена, парена, всяка. Сьогодні все, значить, і сьогодні вже ще їмо, а вже з понеділка починається сиропусний тиждень. І вже тоді вже м'ясо ні. Значить, ще їмо сир, молоко, яйця, а вже в неділю все, це вже буде сирне пущення, як в нас сказали, це вже буде неділя прощення. Що то значить неділя прощення? До того треба підготуватися. Значить, я буду просити прощення у вас, ви в мене і один в одного, так? Як перед постом треба в піст заходити, щоб ні в кого не було ніяких боргів, щоб ми один одному простили всякі провини. Якщо хтось на когось дуже злосний, маєте дуже добру неділю, маєте ще тиждень підготуватися, попросити прощення в неділю, неділю прощення. <coughs> З понеділка починається піст, після неділі прощення. Тобто ще тиждень маємо. <clears throat> Дорогі во Христі, завтра 24 числа. 24 числа в історії нашої України має залишитися назавжди, як день, коли Російська Федерація відкрито, без всяких ніяких, відкрито проявила агресію щодо нашої держави, напавши на нас з усіх сторін, і з сторони, і з Білорусі зайшли, і звідси, і зі Сходу, і з усіх сторін. І було обстріляно ракетами вся Україна, і вся наша ПВО, і інфраструктура, все, що тільки могли, кудись попали, кудись ні. Почалася війна. Уже не гібридна, що як в Донецьку, там, чи нас там нет, чи в Криму, там ці, які вони там були, вежливі чоловічки, зелені чоловічки, так би вони не достигли, розумієш. Завтра На рівні нашої держави прийнято день, закон прийнятий Верховною Радою, що цей день має бути відзначений. Ще процедуру не придумали, що в той день робити, але ми, так як я належу до Ради християнських церков, де є об'єднані усі християни Дніпропетровської області, куди входять греко-католики, римо-католики, православні, протестантські церкви і навіть є євреї-християни. Так що Андрій, ми з ним дуже дружимо, він дуже гарний, дуже гарний пастир, мені дуже подобається. Єврей він, і в них церква, які прийняли Христа, євреї-християни. Чудесно. Ось. І ця Рада християнських церков, завтра ми збираємося у 18-й годині біля адміністрації, біля того хреста. Знаєте, там, де той хрест, там прапор ми ще тоді закопували, коли почалася війна. І тому завтра на 18 годину буде така молитовна зустріч. Вона буде недовга, це буде десь так до півгодини, десь 20 хвилин. Ми поки зберемося, поки те се, будуть представники усіх релігійних організацій, всіх. І ми там біля Христа зберемося, і там буде така коротка молитва. Молитва за всі ті жертви, за все, за все, ну і за перемогу, за все будемо там молитися. Кожна церква буде мати там слово. І тому, якщо ви будете мати можливість, завтра, 18 година, біля адміністрації, там коло Христа, знаєте, де це? Ну, як вам це пояснити? Як іти звідси від поля, як іти до адміністрації, по правій стороні у нас тут така ще від самого початку були такі стенди, де була така алея слави. Спочатку вона була така стихійна, потім там вже зробили такі стенди. І як ці стенди закінчуються, там справа такий хрест є, так? От там, от біля того хреста, прямо так якби не доходячи до самої адміністрації. Ну, як ви приїдете туди, то ви там нас побачите. Так що, хто буде мати можливість, завтра, 18 година, на спільну молитву. Всіх запрошую. Так, і хочу подякувати щиро всім тим, що спільно з нами молитеся. Хочу подякувати всім нашим жертводавцям і хочу подякувати всім волонтерам, що допомагаєте. Це дуже і дуже важливо. Хочу зачитати ці листи, що нам, я вже, бачите, кажу, кладіть лист всередину, ото посилку присилаєте, а листа нема. Слава Ісусу Христу! Дорогий Отче Василю, знову вас турбують львів'яни. Відсилаємо Відсилаємо все, що вдалося підготувати нашим дорогим захисникам. Щиро дякуємо вам за вашу невтомну працю, міцного здоров'я, Божої опіки вам і вашій родині, і всім захисникам України. Львів'яни. Молодці, дівчата, вони систематично, у них приходить час, я не знаю. Мені оце подобається записка, вона найкоротша. Слава Ісусу Христу для отця Василя і для Світлани. Супер. Посилочка була файна, апельсини, цукерки, кава. Дуже дякую вам. Дай вам Боже здоров'я. Правда, Свята то відсортувала трохи, вона вже половину віддала хлопцям. Але я вам дуже дякую за вашу щирість і що нас не забуваєте. Дякую щиро. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, щиро дякую вам за все добро, що робите для людей і для молитви ваші для нас. Насилаємо для хлопців футболки, а для вас із Світланою каву і пряники. Боже, яка прелість, і серце намалювали. Вау! Дякую вам за сьогоднішню молитву і за маму. Я дуже часто вас прошу у Вайбері за молитву для моїх рідних. Дякую щиро. Гроші передам. <laughs> Добре, гроші передам, це вже добре. Дякую вам, дорогенькі мої. Мені дуже є приємно. Я, по-перше, хочу всім таку штуку сказати. Знаєте, ми от недавно мали розмову з Світланою за... Ну, в родині була проблема, і мама хотіла, ну, знаєте, в трьох церквах, аби ся служба відслужила. Ну, до одної церкви пішла сама, а до другої пішла одну дитину, до другої третю. І в одній церкві священник сказав, передаш мамі, що вона дала мало грошей. Знаєте, я хочу вас навчити, що церква, і всі, хто мене слухають, отці особливо, так? Почуйте уважно, і люди. Як ви йдете до церкви, йдете на службу Божу, жертва мусить бути. Хоч один гривень. Мусить бути жертва. Нема жертви, нема ласки. Але казати ціну ні в якому разі не треба. Як приносять листочок і пишуть за здоров'я і не поставили нічого, нема жертви. Від вас нема жертви. Священник бере і молиться. Я ніколи ту карточку, яку дали без грошей, не поставив в сторону. Я постійно її беру. Бо я священник, я свою долю виконав, а ви свою ні.
Але казати ціну, ніколи це не робіть. Бо тому що втрачається жертва. Навіть як ви скажете, дай 5 гривнів. Жертви нема, бо ти сказав ціну. Ви розумієте, що я маю на увазі? І скажеш, дай 1000 гривнів. І жертви нема, бо тому що ти сказав ціну. Ви хочете оцінити Ісуса Христа в 1000 гривнів, Його смерть на Голгофі, чи як? Ми даємо від себе пожертву, ми долучаємося до жертви Христової. Боже, бачиш, скільки я сьогодні можу? От так я сьогодні можу. А завтра зможу більше. А післязавтра не можу і буду стояти, мені буде сумно, що я не поучаствував у жертві. Але потім поучаствую. Не гнівіть Бога і не дуріть Бога. Має бути жертва. Церква для того, щоб дати людині можливість поучаствувати в жертві. Якщо я напишу ціну або скажу, скільки дати, жертви нема. Даш $1000, жертви нема. Якщо тобі скажуть, дай $1000. Зрозуміли? Я тут служив в Балівці, і там парафія розділена, бо там були православні і там Московська церква, і я туди їздив, там була маленька громада. І одна жінка, яка була не з нашої громади, прийшла до мене і каже: отче, прошу похоронити, ай, хто там в неї помер, чоловік чи хтось там, вже не пам'ятаю. І вона в страшному розпачі була. Тому що прийшла до православного того священника московського, так? І хтось там в неї був помер. У неї біда просто одна за другим. Вона сина похоронила, потім чоловік помер, мама помер. Коротше, там все таке йшло одно за другим. У рік хтось помирає. І батька прийшов, все як положено, на обід. Вони всі ходять, люблять ходити з людьми разом, помолитися. Я думаю, що помолитися, вони йдуть туди поїсти. Знаєш. І каже до тої жінки, обід був скудний, треба 200 гривень доплатити. А вона каже, отче, я назичила гроші на похорон. Вже всім все заплатила. І така щаслива, що все, слава Богу, все. Ну, типа все. А після обіду батюшка каже, обід був скудний, треба 200 гривень добавити. А ви розумієте, вона каже, що це не провалила під землю. А я вже не то, що не маю грошей, я вже навіть не маю кого позичити. Бо ниньки похорон зробити, ви знаєте, що це є? А їй туди кажуть, треба було колодія закликати з місця, на що ти цього закликала? І все, і вона потім вже прийшла, запросила мене на похорон. Ну, це було трошки давніше, я вже не пам'ятаю, коли вони там хоронили.
Неважно. Я ніколи не сказав людям, скільки дати грошей. Я їхав в Болівку, ну це кусок дороги, так? Мені часом давали, що мені навіть на бензину не хватало. Я ніколи в життю би не сказав, а доплатіть ще 20 гривень, бо мені на бензину не хватає. Та ніколи в житті. Я не то, що роблю собі лице, що дивіться, який я файний, о. Ні. Я вас учу, а я хочу для вас бути прикладом. Я зараз звертаюся до священників, бо я знаю, що мене трохи священники дивляться. Будете відповідати сьогодні день страшного суду. Напоминання, пам'ятайте, на страшному суді шеф спитає, ти баран чи козьол? Хто ти є? Спитає, всіх спитає. Тому <clears throat> з цим треба бути дуже обережним. Мусить бути жертва. Обов'язково. Яка хочете. Навіть це буде, принесіть на парастас один цукерок, так? Най мама тішить, чи тато, за кого ви там то принесли, так? Але принесіть хоч щось. Не будьте в цім світі ліниві і не будьте скупі до померлих. Бо <laughs> ті, що помирали, вони жили, вони помирали, а ви живете. Але ви теж умрете. І зараз, наприклад, на час посту буде сорокоусти за померлих, так? Сядьте вдома, візьміть листок, напишіть сорокоуст. Всі, хто з ваших померлих є. Потім добре подумайте, може хтось ще є з ваших таких знайомих, сусідів, друзів, однокласників, однокурсників, які загинув на війні. Записати його. Ще кого там, знаєте, згадати з таких, що там є сусід, що ніколи до церкви не ходили. Чекай, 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 як то його, як він се називав, я вже й не пам'ятаю. Узнайте імена тих людей, за яких ясне діло, що нема кому помолитися. І їх запишіть. Будете мати заслугу на небі. Вони якраз чекають на вашу молитву, на ваш спомин. І якщо ви там поучаствуєте, потім на страшному суді здибаємося, і ви прибіжите до мене і скажете: Отче, дай вам Боже здоров'я і прощення гріхів, бо тому що <laughs> через те, що я за померлих тих згадав, тих згадав, я сьогодні стою по правиці. Піст надходить, до посту приготуватися. Вже на ту неділю вже можна нести на сорокоусти, теж листочок, це значить, скільки це? 6 службів, 6 тижнів, по дві відправи, в середу, в п'ятницю, 12 відправ. Ясне діло, що ви пишете померлих, даєте пожертву туди, щоб на кожну.
Ну, 6 тижнів, 12 відправ. Так, бо середа, п'ятниця, по 2 рази на тиждень. На кожну відправу ми на кожний поминник світимо свічку. Свічка коштує примірно, ми так рахуємо, десь в межах 5 гривень, десь те 6 чи 8, ваші справи. Але щоб ви орієнтувалися, десь те 3 гривні, нічого страшного. 5 гривень розраховуємо на свічку, щоб вона світила, це 12 свічок треба заплатити. І щоб була якась пожертва. Це я говорю про сорокоусти. Орієнтовно, щоб ви все рівно від себе скільки хотіли, скільки дали. Щоб була жертва. В нас ще була така, знаєте, мода. Там в селі, де я служив, мали люди поминники. І поминники, знаєте, родинні поминники. Вроді добра справа. І, знаєте, потім на сорокусти приносить мені таку купу поминників. Вже навіть добре не пам'ятали, чиї вони, хто вони. І так як передавали отцям одним другим купу ту поминників, так і приносили. Я потім їх кажу так: кожний розберіть свій поминник додому. Півроку розбирали ті поминники, поки всі розібрали, і ще лишилася добра купа. <clears throat> Розібрали поминники додому, і потім я кажу, на сорокоусти не поминники мені несете, а переписуєте на листочок, щоб ви, родина, хоча б раз своїх померлих прочитали. Для того, щоб ви своїх померлих пам'ятали, ви маєте їх переписувати. І тому, як ви маєте навіть вдома поминник, не треба нести поминник до церкви, а сідаєте вдома і переписуєте на листочок. І питаєтеся, слухай, а тета Марці це котра? А Штефан це хто? Та це дід татів. Ага. Діти, а ви знаєте, що ваш прадід називався Сильвестр? І так далі. Переписуйте поминники разом з дітьми. Посадіть і кажіть, діти, пишемо сороковусти. Сідайте, дивіться, як то все робить. Бо ви підростаєте, би ви знали. Ми маємо тут поминник, от ми помираємо, ви нас тут запишете, а на сорокусти будете давати листочок за нас. Відки діти будуть знати, як ви їх не будете вчити, скажіть мені. Тому до сороковустих маєте тиждень підготовки, так, принести листок сороковусти, написати його, цілу родину всісти, щоб всі виділи і чули, і вголос прочитали тих померлих, яких ви пам'ятаєте.
Зробіть собі дійсно поминник. У поминнику записати, коли народився дід, коли помер, де поховали, щоб була якась історія. Ну, я, наприклад, знаю, де мій тато похований, знаю, де дід похований, де бабка похована, бабка Процха, моя любима. Але де його тато вже похований в Вуйковиці, я не знаю. Бо тому що мені ніхто не показав. Та я знаю, що на старому цвинтарі, але де я не знаю. Де. Тому треба писати. Поминники робити таку собі історію. І ще я мав сказати за що? За піст, так? У часі посту постити середа, п'ятниця. Перший тиждень кожен день, останній тиждень кожен день. Так? Решту середа, п'ятниця. Строгий піст, значить, обмеження від їди, від масного, від ковбаси, від сала, від всього, від всього. В суботу, в неділю можна вживати там рибу, що там таке, щось не м'ясне. Є такі люди, які, наприклад, собі цілий піст хочуть попостити і взагалі м'ясного нічого не вживати. Для тих людей, які є вегетаріанці, для вас на час посту треба лишити ваші буріни і трошки з'їсти ковбаси. Бо який у вас буде піст, як ви як в бурінах їли, на бурінах всі лишили. Ну, так що на піст лишаєте трохи ці ваші бурачки, моркви і починаєте трохи їсти трохи кубаски якоїсь файної, ветчини якоїсь там, так? Щось трошки з'їсти такого. І це буде ваш такий піст. Зараз <clears throat> після, дивіться, нас є церква благословенна, Боже милосердя, та? Всі, хто сьогодні сповідалися, причащалися сьогодні всі. Ви, ті, що перейшли, переступили через ці двері, будете виходити, це є двері Божого милосердя, прощення всіх кар і гріхів. Це є благословення апостольським престолом. Папа Римський підписав у нашому екзархаті такі три церкви. Так? Одна церква – це є наша, і тому кожен із вас, як йдете до церкви, щоб ви знали, маєте нагоду отримати прощення всіх кар і гріхів. Для цього треба висповідатися, запричащатися, І змолитися три рази Отче наш, три рази Богородице Діво, в наміренні Святішого Отця. Там Світланка понесла такі брошурки. Всі ті, хто ще не має, кожен собі візьміть. Це щодо року Божого милосердя, там все розказано, там все можна почитати. І кожен будете виходити, там на тумбочці збоку, там стоїть собі така брошурка. Кожен може собі взяти самостійно. У нас церква демократична, так що я не буду там роздавати, контролювати. Беріть, хто вважає собі за потрібне, можете там взяти самі. Для того, <clears throat> щоб кожен з вас не путався, що значить помолитися три рази Отче наш, три рази Богородице Діво, в наміренні Святішого Отця. Тому зараз я разом з вами будемо молитися разом три рази Отче наш, три рази Богородице Діво, в наміренні Святішого Отця. Що значить намірення Святішого Отця? Святий Отець Папа Римський молиться за цілу церкву, за цілий світ. І на кожного разу якийсь він має своє намірення. І для того, щоб встати перед Богом і сказати: Господи, бачиш, не я сам молюся, от зі мною моляться. От тому це називається в наміренні Святішого Отця молитися. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, Отче наш, що... Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Час і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.